Всім доброго дня. <clears throat> Хотів би поділитися з вами тим, як я зробив власну електроніку до свого твердотопливного котла Ферум потужністю 20 324 кВт. Ну, зрозуміло, була куплена турбіна, помпа, яка ганяє воду, і <clears throat> вибір залишився за електронікою. Адже з електронікою котел є більш універсальний, розумним і так далі. Почитавши багато інформації, я просто, напевно, за своєї цікавості вирішив цю електроніку зробити самостійно. На основі плати розробника до <clears throat> мови програмування Ардуїно була куплена, от тут в мене є список елементів, які я придбав. Ну, до речі, хочу сказати, що аж на 292 гривні я їх придбав. Ну, правда, ще пізніше прийшлось придбати димера, той, що регулює оберти самою турбіною. А також в мене два датчики. Один датчик вимірює температуру самого теплоносія води, а другий датчик димових газів. Він там в мене вставлений. От, тому що там температура зависока і ці датчики не підходять. Один підходить <clears throat> за його межі, а там треба датчика до, наприклад, 1000 градусів і так далі. Там теж щось порядку десь до 200 гривень, напевно. Можливо, я не знаю, може й 300, ну неважливо. <clears throat> От такий от корпус. Сама плата розробник у мене називається, де-то вона. ESP8266 з дисплеєм. Я неї аж за 200 гривень придбав. Почав я програмувати. В Ардуіно я ніколи не програмував, благо зараз є чат GPT, спілкувавшися, декілька днів посидівши, дійшли висновку, я все нормально запрограмував. Чим ця електроніка все ж таки краща? Перш за все, <clears throat> з допомогою її в мене підключений вентилятор, зрозуміло, насос. Насос вмикається при температурі, якщо я не пам'ятаю, якщо температура теплоносія буде вища, я зробив, напевно, як 38 градусів, тоді включається насос, помпа та, що качає воду по системі, і, <clears throat> бо в мене не самотична система, і виключається, я зробив при 36. Плюс до того, в мене є два датчики. Один датчик, який вимірює теплоносій, я вже говорив. І якщо <clears throat> сам вентилятор у нас при запуску, я зробив так, що коли я включаю всю систему в розетку при розпалі, то одну хвилину наш вентилятор обертається на 100% потужності. То для того, щоб розпалити дрова. Після однієї хвилини він в мене запрограмований так, що стає обертатися на порядку 70%. До речі, я тут ще таку планочку представляю, бо трошки потужний вентилятор у мене получився, ну нічого.
От. <clears throat> І далі він слідкує за двома показниками. Перший — температура води. Коли при наближенні за 5 градусів до цілі, яку я виставив, в даному випадку я виставив, щоб температура води в мене була 61, напевно, градус. Ну, там, можливо, воно відхиляється від оцього термометра, ну, то не столь важливо. То сама турбіна починає зменшувати оберти. Ну, зрозуміло, не до нуля, тому що я побачив щось там при 40%, в даному випадку, як я виставляв, починає гудіти турбіна. Тобто вона трохи димер не справляється з цим. Тому я поставив, що при надходженні до температури, яку я виставив, наприклад, 61 градус там чи 62, вентилятор починає крутитися з мінімальними обертами, щоб не було, ну, гістерезису, як то кажуть, перебігу температури. Далі, що важливо, в мене є датчик відпрацьованих газів, він також слідкує за ним. Якщо температура у відпрацьованих газів, я так почитав в інтернеті, буде вища, ніж 170-180 градусів, у нас виходить, що ми топимо подвір'я, в нас тепло виходить назовні. Тому за 30 градусів до тої цілі, котра у нас там стоїть, я не пам'ятаю, 170 чи 180, також наш вентилятор, наша турбіна починає зменшувати обороти. Раз. Все добре працювало, один раз воно в мене щось там зависло. Почитавши ж в інтернеті, поспілкувавшися знову ж таки з чатом GPT, він сказав мені прописати ще одну команду, так званий якийсь там сплячий собака чи сплячий кіт, який фіксує, якщо на протязі 5 секунд плата зависла, він просто-напросто перезапустить систему. І після цього в мене проблем не було, просто перезапустив систему, ну так, на 100% подме одну хвилину, ну так, подме та й подме, наприклад, температура вийде. Плюс було прописано, якщо <clears throat> температура вже впаде нижче заданої, то я щось там не пам'ятаю, скільки я виставив, напевно, 8 хвилин чи що, якщо температура буде в димових газів менша, наприклад, нам, ніж 40 чи 50 градусів, він взагалі відключить систему, він зрозуміє, що, наприклад, закінчилися дрова. Плюс до цього всього можна було зробити, щоб оцею системою керувати або через Wi-Fi, або через інтернет, або через кнопки. Ну, через те, що я купив плату трошки з обмеженим ресурсом, було зроблено у мене три кнопки. Ну, бачимо, це корпус від звичайного тюнера, це в мене підключається насос, який ганяє воду. Ну і всередину підключений в нас самий турбіна, а також тому, ну, зараз спробую так підключити так в розетку саме живлення. Ну і блок живлення, звичайний Type-C виход. Підключаємо, ми бачимо, вентилятор розпочинає, розкручується.
От у нас є тут значення. Бачимо, у мене виставлено на 57, ну трошки маленький екран. Зараз температура 1,6. Далі, яка температура димових газів. До речі, ще тут виставлено, що коли температура достигла заданої цілі, то є так звана продувка. Продувку я виставив через кожних 8 хвилин на 15 секунд, щоб включався вентилятор, щоб дрова не затухли. Оце він працює цю хвилину і далі буде відключатися. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, пишіть.